Всім привіт! Це сервісний центр Online міста Кривий Ріг. Сьогодні у нас телефон на ремонті Samsung S21 з пошкодженим склом. Телефон має багато царапок по корпусу та пошкоджень. Ось такий вигляд. І так, будемо зрізати скло, не змінюючи оригінальну матрицю. Є люфт на задній кришці. Це може бути пов'язано з дутою батареєю, або що телефон вже раніше розбирали. Давайте відкривати та дивитись. Відправляю телефон на підігрів для зняття кришки. На сепараторі температура 100 градусів Цельсія. Задня частина телефону достатньо підігріта, пластиковою карткою піддіваю та демонтую задню кришку. По залишкам клея можна сказати, що телефон раніше був в ремонті та розбирався. Розбираю телефон далі, електричною викруткою викручую болтики. Від'єдную та демонтую міжплатні шлейфа. І так, демонтую материнську плату, нижню плату та акумулятор. Тепер телефон готовий для зняття екрану. Підігріваю матрицю до 100-105 градусів і пробую знімати. Потихеньку, полегеньку, але йде. Підливаю ще трохи ізопропілового спирту. Екран демонтував, зараз підключимо, перевіримо, потестимо перед зрізкою скла. Зображення є і сенсор працює. Зараз ще перейду в сервісне меню і протестю на мертві зони.
Так, тут все добре. Переходимо до зрізки скла. Завожу струну під скло та починаю зрізати. Ще одне контрольне включення та перевірка зображення та сенсора. Вичищаю поверхню від клея, пилу та бруду. Беру скло корпусу сокоплівкою, центрую та клею. Відправляю модуль в вакуумний ламінатор. Ще одне включення телефону для тесту зображення та сенсору. І так виглядає кінцевий результат. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб не пропускати нові відео. А я з вами на сьогодні прощаюся. До зустрічі!